Всім привіт! Ви на каналі som1q, і сьогодні ми говоримо про головну нагороду так званого міні-марафону бойової прогресії Діамантовий Куш, а саме ПТСАУ 8 рівня Charioteer NOMAD. Повний аналог прокачуваного Charioteer в дорозі до ФВ 4005 в народі так називаємої бабахи. За умовами даної події машину, на жаль, можна отримати тільки за золото. Потрібно виконати всі 50 рівнів бойової прогресії, а для отримання самого Номада потрібно купити поліпшену перепустку за 3,5 тисячі золота. Звучить все просто, але скільки ж часу потрібно провести в боях, щоб пройти всі 50 рівнів даної прогресії? Основною особливістю даної машини, мабуть, є його хеш-фугаси з разовою шкодою 480 одиниць та пробиттям у 210 мм. Також дуже круті підкалібери з альфою 390 одиниць та 268 мм пробою. З головою вистачає для пробиття всіх однокласників та майже всіх танків 9 та 10 рівня, якщо не брати до уваги певний перелік машин. ДПМ у Номада без всіляких покращень складає 2400 одиниць, що є доволі гарним показником, але наскільки ж важко його буде реалізувати. Проблем з мобільністю в нас немає, 52 км за годину з питомою потужністю 21,4 кінських сил на тонну, що з головою вистачає для того, щоб за потреби можна було переміщатись по карті, шукати для себе можливості якнайбільше нанести шкоди в боях. З невеликих недоліків можна відмітити погану стабілізацію, але що ми маємо хотіти з ПТ, яка має гарну максималку з баштою та ще й без стабілізатора. Трошки покращити цей показник можна буде за рахунок обладнання під назвою поліпшені механізми повороту, хоча для себе я обрав збірку без них. Ще ця ПТ не славиться своєю кількістю ХП, всього у запас міцності складає 1050 одиниць, що є доволі низьким показником серед ПТ 8 рівня. Танк має свій особливий стиль, це єдина відмінність від простого прокачуваного Charioteer. А тепер давайте поговоримо, для кого цей танк підійде, та чи варто взагалі витрачати на нього 3,5 тисячі золота, чи просто скіпнути цей марафон і чекати на щось краще. Почнемо з того, що танк є максимально ситуативним, не в кожному бою можна знайти, як його реалізувати, він дуже сильно залежить від союзників. Рідко коли будуть траплятись ситуації, в яких ви будете стояти і просто по КД настрілювати раз за разом, реалізовуючи свої хешики. Приїхати в місто і перестрілюватись в лоб, розмінюючи ХП, ми також не можемо, тому що запас міцності, як говорилось раніше, всього 1050 одиниць. В переважній більшості будете грати на підкаліберах, якщо обираєте цей танк для фарму, а ось для фану підійдуть саме хешфугаси. Але якщо ви думаєте купувати дану машину заради фану і у вас не так багато золота, ви не донатите в гру і так далі, то задайте собі просте питання, чи потрібен мені Номад, чи я можу й обійтись точно таким самим танком, тільки не преміумним, а прокачуваним.
Для більшості гравців буде дуже складно реалізувати дану машину, на ній зовсім не просто відігрувати та не можна допускати просто помилок, і важко знайти себе в бою. Але якщо ви полюбляєте геймплей, постояти в кущику на базі, постріляти декілька шотів в бою, не потіючи в середню шкоду, то цей танк для вас підійде, тому що має доволі гарну точність, а саме 0,31 розкид на 100 метрів. Ну, також гарний ДПМ і КД. Якщо ви не маєте в ангарі жодного преміум танку, або є лише якийсь, до прикладу, Alpine Tiger чи ФВ-4202, то Nomad за 3500 золота є доволі гарним варіантом. Якщо маєте велику кількість золота на аккаунті, то думаю, також немає сенсу відмовляти собі в такій машині, навіть якщо чисто для колекції або заради фану на хешфугасах. А людям, у яких є Бураск, Прога, БЗ-176, можна доволі довго продовжувати список ось цих сильних преміум танків, які дозволяють гарно та легко фармити, а ще й приносять задоволення від гри на них, то ви подумайте, чи потрібен вам такий танк, на якому ви зіграєте декілька каток, а потім буде він просто пилитися в ангарі, і ви про нього навіть не будете згадувати. Тож, думаю, все детально розібрали, кожен для себе висновок зробить сам. А тепер давайте швиденько переглянемо вибір обладнання для даної ПТСАУ, розберемо польову модернізацію. А я хочу попросити вас прожати лайк, підписатись на канал та написати будь-який комент. Будь то відгук про відео чи просто заради того, щоб допомогти мені продвинути даний ролик на YouTube, наперед дякую. На рахунок обладнання можу вам порадити ось таким чином. Вибираємо вентилятор, тут ставимо досилач і оптику. Для чого оптику, пояснюю. Тому що з оптикою в нас огляд стає 470 метрів. Ну це при такій розкачці, як в мене. У мене тут прокачаний гострий зір, в мене майже прокачане радіоперехоплення. І таким чином у нас стає дуже гарний огляд, ми можемо самі собі світити. Без оптики буде туговато. Дивіться, зараз я знімаю оптику, і тут немає повного огляду, немає 445 метрів, і це вже стає, ну, я не знаю, таким маленьким дзвіночком. Цього не буде вистачати, ви не зможете самі собі світити, пересвічувати в деяких ситуаціях ворогів і так далі. І друга збірка, яку я можу порекомендувати, це якраз досилач, ось ця оптика. І замість вентилятора поставити ось ці поліпшені механізми повороту, для того, щоб був менший розкид, воно працює як міні-стабілізатор, хоча воно стабілізатор навіть і близько не замінить. Тому можете для себе обирати ще ось такий варіант. Ну, дехто може замість оптики собі поставить посилені механізми наводки, це вже діло кожного, що тут обрати, хтось собі вибере навіть приціл. Це чисто така моя думка, чисто моя рекомендація, а далі вже обирати чисто вам. І на рахунок польової модернізації, тут на другому рівні ми обираємо плюс 30% до міцності шасі, плюс 15% до збереження набраної швидкості під час перетинання всіх типів місцевості.
Ми втрачаємо 5% від швидкості повороту шасі, це взагалі не критично. Цього, ну, 100% вибираємо перше. Тут на четвертому рівні вже кожен обере сам для себе, тому що тут ми або апаємо час зведення і калічимо розкид, або ми апаємо розкид і, я не знаю, у нас стає трошки більшим час зведення. В принципі, для себе я не буду обирати нічого, а якщо я буду щось обирати, то я поліпшу краще собі точність. Але так як у нас точність в грі це таке поняття ні для кого не зрозуміле, то, можливо, більшість гравців собі навіть зведення вибере. Тут вже чисто на ваш розсуд, ви собі вже кожен сам вирішите. Я, мабуть, навіть швидше візьму зведення, тому що точність в нашій грі це таке діло. Десь влучив, десь не влучив, десь підкрутка є, десь нема, і ось таке. І на п'ятому рівні я оберу 100% собі на огляд, тому що дивіться чому. Якщо нічого не обрано, тут скритність після пострілу 4,48. Якщо я ставлю його 4,75, ну різниці, ну, взагалі немає, подивіться, бачите? Воно майже нічого не змінює, тому 100% раджу вам на огляд ставити ось цю польову модернізацію, і все буде супер. Дякую вам. На цьому будемо завершувати. Дякуємо вам. Стоп, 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 стоп. На цьому будемо завершувати. Дякую вам велике за перегляд. Надіюсь, вам все сподобалось. Надіюсь, в принципі, все було зрозуміло, все розклав, так можна сказати, по полицях. Надіюсь, ви прожали лайк. Це я вам буду дуже за це вдячний і буду чекати вас на стрімах. Стріми проходять щодня. Щоб не пропускати стріми, підписуйтесь на Telegram. Посилання на Telegram є в описі до даного відео. І всім па-па. Слава Україні!